Okay, guys, a new season, a fresh start. Today is about winning. In football, this is the most important thing. When we win, we make the fans happy.
Wake up. Wake up.
Ну що, синку, пора додому.
Доброго дня, шановні підписнички! Сьогодні ми залітаємо у нову E A F C двадцять чотири зі мною. Поїхали! Будемо грати у драфт. І не тільки у драфт, буде нам весело, будемо сміятись, танцювати і співати. Також е, зацініть мою футболочку. Хто дивиться у цей момент, може написати у коменті е, «Крута футболка, йоу». Все, дякую, поїхали. Капітан! Хто буде моїм капітаном Ель Капітано? Ой, йопти. Магул. Жінка. Але я все одно виберу Гаррі Кейна, бо я мужчина.
Women.
Вінісіус Жуніор. Що, беремо жінку нарешті. Фугер. Флюгер. Не. Якусь говоримо, може, якусь легендочку одну, будь ласка. А, ні. Ну що, Гей Арнольда беремо. Фу! Едуард. Перепрошую у Сімона і Клінбергер, і Каті. Катлі. Стеф Катлі, молодець. Дуже гарна жінка. Дуже мені подобається. Такий радий, що нарешті у цій грі з'явилися жінки. Ну, саме Ultimate Team. Це дуже класно, я дуже радий. Якщо ти жінка, постав лайк. Якщо ти жінка, напиши в коментарях чоловіки лохи. Так. Я поставлю лайк особисто цьому повідомленню. Хтось мені у центр поля цікавий ще випаде. Охо! Інформ. Ой, Бензема. Ой, Садіо Мейн. Ой-ой, Ла Пульга! Це ж пан Ліонель Мессі, блін, не знаю. Чи Садіо Мане взяти, чи Леон... Ні, беру Мессі. Іменз Мессі. Анкара Мессі, Анкара Мессі. О, до речі, це дуже симпатична дівчина. Напиши мені, йопте. Вибачте, перепрошую. Луїш Каштру, блін, Шахтар тренувати, хто буде, блін? Так, це тупо найкрутіший драфт за всю історію світу.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Іменц Мессі і Сем Кер. Яка... Ну, є special картка одна, хоча би. Вінісіус! Вінісіус!
Гаррі Кейн! Ай, йопти! Я хотів відмінити удар, ну це капець, блін. Обмінялися ударами з суперником, блін. Граємо. Терштен, що ти робиш? А, це моя жіночка, дивись, як гарно грає. Молодчиночка. Чоловіки лохи, блін, by the way. Фух, молодець, молодець. Чоловіки лохи. Матріархат, блін, в кожну хату. Дуже якась гра, блін, від мене дуже. Фух, як так? Капець, Ван Дайк забив через себе, господи. Це в мене єдина надія на Вінісіуса. Блін, звісно, якщо <laughs> жіночка якась його не буде, не заставить, блін, ходити у всі кабінети. Класний пас. Так, капець. Ха-ха-ха-ха-ха. Ой, молодець, гарна передачка. Маркус, ну. Ти, блін, не сержант ні разу. Гаррі! Гаррі Кейн! Гаррі Кейн! Гаррі Кейн! Гаррі Кейн! Гаррі... Су! Я забив! Нарешті, блін! Тому ніколи не заб'ю цей грі. Ще не все втрачено!
A few moments later.
Ну все, програв цей матч, коротше.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Друга спроба. Так, ну там в мене команда з одних легенд, якщо що. Блін, хочу взяти Нкунку, Жота, Дібала, Ді Марія. Беру Нкунку. І тут хто? Одну легендочку, малесеньку. Джеймса беру.
The name's Bond. James Bond.
Вау! Що це за команда? Дивимось. Ух. Фух, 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 фух. Ну є шанси. Є шанси. У нього є Мбаппе. Усман, Усман. Чекай, чекай, я закрутився, я завертівся. А, Мессі! Не забив.
Messi.
Ой, Мбаппе, ой, Мбаппе, обережно, обережно. Це ще й five star skiller. О! Пуп! Пуп! Врятував мою гудзицю! Ой, передачка від Мессі прекрасна. Та який ну ну Мендеш?
Not this asshole! Nuno Mendes!
Блін. Просто так просто, просто покрутився біля воріт, віддав передачу і все, рахуй тобі, от тобі гол. Пенальті! <laughs> Червоно. Тупо саморандомна пенальті у світі. Ще й майже зловив. А, Мбаппе біжить! Посунув голкіпера, блін, бо це вже мав бути похоронний. Та нащо, блін, це... Фух! Слава Господу святому, може хоч якусь нічиєчку дотягну, блін, в цьому матчі! Оце капець. Тут не професіонали, блін, грають. Мессі! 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 <laughs> Та, блін, ну все, закукав мене. Два рази в першому раунді програв, я в шоці. Зелений фінішинг. Якби... Я не попав по воротам. Ну що, ну тут заслужено по факту програна, блін, наступна гра.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Дарвін, Дарвін, Нуньєс.
He came from Benfica to the Big Red.
Ну, sorry, Дарвін, але я візьму Енкунку. Приколо. Чи Гордон? Гордона беремо. Поїхали. Цікава команда, така збалансована. Ой! Чуть не пропустив. Доннарумма молодець, вже суперник на мої ворота насів. If you know what I mean. Мессі! Ех, Мессі, Мессі, як так? Ну це ж була така прекрасна нагода, щоб відкрити рахунок, щоб розмочити ці нулі. А ти взяв і не забив. Що ж? Це дуже погано.
Ай, ну так просто. Жесть. Ого. Цікаво. Що ти будеш робити, блін? Та перед, ну, дай поворотом пробий, ну як, я вже не можу, у мене вже <laughs> вокальний апарат уже не працює. Ну капець який. Та ти. Давай, Мессі. Штрафной. Слабо, походу. Забив. Та, це якийсь ді ді ей. Сю. Від Мессі. Жесть. Та! Що, в офсайді був? Шлях трафлеї мене, блін, сейв роу. Полетіли Нкунку, полетіли Нкунку. Пенред. Ой, такий знову престижу, тільки все, ну це жесть. Ой, це сильно. Нормально. Кунку, блін. От ти от тепер, коли... Де ти, блін, був? Цілий матч! Де ти був? Вже вісімдесят дев'ята хвилина. Ти, блін, забив. Куда ти пасуєш? Є, нарешті справедливість. ді ді ей, спрацювало ді ді ей! Гра зробила все, щоб я забив цей гол. <laughs> Молодець. By the way. Можна я переключусь на гравця? Ой, молодець, Гвардіол, тупо камен клач.
Як так? Це якісь, блін, не знаю, нещастя. А, як? Що це за звук? Я ж мав забити! Це жесть. Як так обернулося, блін. То тепер потрібно, блін, максимально сконцентровано підійти до цих одинадцятиметрових. Фу, є, супер. Куди будеш бити? Так, е, право. Доннарумма! Фух, супер. Роберт, молодець! Це Роберт Де Ніро? Мемфіс де Папай. А. Папай, будеш дам набереш. Ой, а що ти так? Я ж бачу, він хоче вже туди, як то кажуть, стрибати. Доннарумма, ну! Вони змінили, блін, пенальті, тепер по-іншому вже. Вони... Ой-ой-ой-ой-ой-ой, як близько. Це суперничок має бути не дуже задоволений, блін, своєю грою. Ах. Ну, тільки по кутам. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це сама шарова перемога в моєму житті. Дякую тобі за те, що ти був зі мною оці, блін, мучительні матчі, дивився і сміявся, може і плакав, так само, як і я. Наступне продовження цього драфту буде у наступному випуску. Підписуйся, став лайк, скидуй це відео своїм друзям, а ще краще своїм ворогам. Дякую тобі і на цьому пока. А ще й е, посилаємо москалів нахер, донать на ЗСУ. Пока!